Привезли для нашого клієнта ось таку Kia Sorento, дві тисячі тринадцятий рік, два літра дизель, передній привід, машинка в рідній фарбі, сто вісімдесят тисяч рідного пробігу. Класні комплектації, шкіряний салон, панорамний дах, монітор, камера, клімат, підігрів, вентиляція, преміум музика. Для вашого розуміння, такий автомобіль під замовлення можна привезти від чотирнадцяти тисяч доларів. Якщо по наявності буде такий автомобіль, то його ціна буде п'ятнадцять з половиною — шістнадцять тисяч. Кому цікаво, замовляйте. Хто не хоче довго чекати, так як термін очікування з Кореї три-чотири місяці, маємо декілька таких автомобілів в дорозі, які там через місяць-півтора вже прибудуть. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там є детальний опис цих автомобілів, а також багато інформації по інших автомобілях, які у нас є в наявності або перебувають в дорозі і скоро будуть в наявності.